Урок «Я пізнаю світ». Урок десятий, тиждень другий, сторінка третя. Розгорнемо наш зошит. Перевіримо домашнє завдання, яке ви на сьогодні підготували. І так, пригадаємо, що називається географічною картою. Географічна карта – це зображення поверхні Землі або її частини за допомогою умовних знаків. Завдання друге. Як ви відгадали загадку? Що за штука непроста? Гори тут, моря, міста, є пустелі, є річки, острови й материки. Шлях знайти нам допоможе. І на що це диво схоже? Так, це карта або мапа. Речення, які ви мали утворити. Політична карта – це географічна карта, на якій зображено країни, їхні кордони, столиці та великі міста. На політичній карті різні країни позначено різними кольорами, державні кордони країн – лініями, міста позначено маленькими кружечками, пунсонами. Перевіримо наступне завдання, п'яте. Що ми розуміємо під поняттям матеріальне або нематеріальне? Матеріальне, тобто таке, що дійсно існує у світі. Це рослини, тварини, люди, створений ними одяг, посуд, транспорт, побутова техніка, будинки. Фантазія нематеріальне, воно не існує в світі. Учитель – матеріальне, хмари – матеріальне, зошит – матеріальне, кіт у чоботях – нематеріальне, сорока – матеріальне, сни – нематеріальне, глобус – матеріальне. Переходимо до вивчення нової теми. Тема нашого уроку, читаємо разом, здобутки давніх українців. То сьогодні ми знову з вами повертаємося в минуле нашої країни і говоримо про тих українців, які жили давно, тобто майже мільйон років тому назад. Почнемо урок з чудового буктрейлера. Переглядаючи його, запам'ятайте завдання уроку.
Япс класний, це урок прекрасний, мислити навчає, пам'ять розвиває. Тексти швидко прочитаємо, головне запам'ятаємо. Швидкісна лічба для мозку – це ж краса! Я класний, це урок прекрасний, запитання маємо на всі відповіді.
Запитання маємо? На всі відповідаємо.
Запитання до уроків. Що таке привласнювальне господарство? Коли утворено Закарпатську область? Яке місто є адміністративним центром Закарпатської області? Яким є герб Закарпатської області? Що таке матерія? Що таке логіка? Що таке поняття?
Ось на всі ці запитання ми дамо відповідь протягом наступних трьох уроків. Отже, починаємо. І так, пригадаємо ще раз пораду мудрої сови. Географічна карта – це зображення поверхні землі або її частини за допомогою умовних знаків. Повторіть ще раз. Повторіть разом із диктором.
Географічна карта – це зображення поверхні Землі або її частини за допомогою умовних знаків.
Під умовними знаками ми розуміємо кольори, лінії, крапочки. А як же було раніше? Як давно і де виникла перша карта? Прошу переглянути на екран.
Це наше. Одна з найдавніших мап у світі, знайдених на землі, наша мапа на кістці мамонта. Був час, коли не існувало ні паперу, ні олівців. Зовсім. І щоб намалювати, наприклад, мапу, потрібні були кістка великої тварини та камінь. Отаку мапу і знайшли в Україні, у поселенні древніх мисливців. На ній було зображено річку, дерево та курінь. Це наше. І це твоє.
І так, ви бачили перша карта, яка виникла ще тоді, коли не було ні ручок, ні олівців, ні паперу. І саме перша карта була зроблена на кістки тварини. Поглянемо на цю карту. Що ми бачимо? На ній зображена річка, будинок і дерево. Погляньте на іншу карту. Що вона має? Так, вона має також міста, річки, назви і певні свої особливості. Чи є в них щось схоже? Так, вони мають на обох картах присутній малюнок саме річки. І це хвиляста лінія. Попрацюємо з фізичною картою на сторінці четвертій. Це фізична карта України. На ній зображена частина України за допомогою умовних знаків. Річки позначають синіми лініями, кордони країни червоним, назви міст пунсонами маленькими крапочками, а ще є кольори. Кольорами показано саме різні ділянки земної поверхні. Мається на увазі гори, низовини чи височини. І так, будь ласка, попрацюємо з цією картою. Знайдемо Україну і її столицю. І так, рухаємося червоним кольором за лінією червоного кольора, показуючи кордони нашої держави, ось так, як моя стрілочка рухається. Це ми показуємо кордони нашої держави, саме України. Столиця України – місто Київ. Підкреслимо його. Знайдемо на е, нашій карті Українські Карпати. Ось вони, Українські Карпати. Гори, які зафарбовані червоним кольором, коричневим, це височини. Далі знайдемо на цій карті Закарпатську область. Ось вона, Закарпатська область. І найвідоміше, найголовніше місто її – це місто Ужгород. Ось воно. Підкреслимо його. Місто Ужгород. Так, перегорнемо сторінку і попрацюємо далі. Завдання шосте. Перед вами три малюнки, три світлини. Зафарбуємо кружечок біля тієї світлини, на якій зображено перший видатний винахід людства. Подивіться уважно. Перевіряємо. Ми зафарбовуємо світлину біля першого малюнка, тому що на ньому знайдено, намальовано рубило. Перший ось винахід людства. Рубило. Прочитаємо довідку від Аї. Якого розміру воно було? Запам'ятайте, будь ласка, і якої ваги. Завдання сьоме.
Першим знаряддям праці давніх людей було рубило. Його вважають визначним винаходом людства. Рубила було знайдено під час археологічних розкопок на Королевській стоянці, найдавнішому короткочасному поселенні давніх людей на території сучасної України неподалік села Королево.
Закарпатської області. Рубила мали витягнену форму, були завдовжки двадцять-тридцять сантиметрів і важили до півтора кілограма.
І так, якої ваги були наші рубила ось ці? Півтора кілограми, а довжина двадцять-тридцять сантиметрів. Про що нам розповідала Аля? Повторимо. Про те, що це рубило було знайдено під час археологічних розкопок, а саме розкопок на території Закарпатської області, тому що там, вважають, було перша стоянка давніх людей. Далі попрацюємо з іншою картою на сторінці сьомій. Відкрийте, будь ласка, фізичну карту світу. Ми бачимо знову, що допомогою умовних знаків показано певну частину нашої планети Земля. Умовні знаки кольори. Синім показано водойми, зеленим, жовтим суходіл. І так, знайдемо на цій карті Південну Америку. Четвертий за розділом материк має назву Південна Америка. Знайдіть, будь ласка, на ній гори Анди. Ось вони червоним кольором показані гори Анди, які простягаються вздовж усього материка. З півночі на південь. Ось вони червоним кольором. Так показано гори. Чому ж саме вони нам були потрібні? А секрет весь в тому, що прочитаємо довідку разом із диктором. Завдання десяте.
Рубила й скребла, знайдені на королевській стоянці, були виготовлені з каменю андезиту від назви гір Анди в Південній Америці. Андезит має вулканічне походження, тобто утворився в сиву давнину з виверженої застиглої лави. Нині на території України андезит поширений у Закарпатській та Донецькій областях. Українці прикрашають ним фасади будівель, фундаменти, паркани, облаштовують доріжки.
Про що ми з вами прочитали? Давайте розберемо, чому нам були потрібні гори Анди? Тому що саме рубило і скребло, які знайдені ось ці перші Знаряддя праці людини були знайдені саме на королівській стоянці, а виготовлені із каменю андезит. Чим цікавий цей камінь? Він утворився із виверженої застиглої лави. Тобто, мабуть, колись на території України, там де Закарпатська область, де наші гори Карпати, були вулкани, і вони діяли. І було виверження вулканів, і саме там із, із каменя, із застиглої лави, потім були зроблені перші рубила і скрейда. Як же сьогодні використовують в Україні ось цей камінь андезит? Прикрашають ним фасади. Ось подивіться, який гарний. Будинків, паркани і навіть облаштовують доріжки. Хто уважно слухав, запам'ятав, Бубу пропонує виконати йому наступне завдання. Прочитайте уважно чотири слова і підкресліть зайве слово або словосполучення, тобто два слова. Стоянка, рубило, королево, центр Європи, андезит. Яке слово тут зайве? Подумали? Правильно, зайвим буде центр Європи. Всі інші слова відносяться саме до Закарпатської області, до стоянки перших людей, до каменя і саме перших знарядь праці, які були зроблені. Під цифрою два. Ужгород, центр Європи, Королевська стоянка, Київ, Закарпаття. Зайвим буде слово Київ. Правильно, все інше знову стосується саме Закарпатської області. Розгляньмо адміністративну карту України, обведемо пальчиком контури нашої країни, запам'ятаємо її. Так. Далі знайдемо і обведемо Закарпатську область. Так. А тепер розгорнемо зошит на сторінці тридцять восьмій і намалюємо з вами саме контури нашої держави Україна і контури Закарпатської області. Молодці! Підводимо підсумок сьогоднішнього уроку. На цьому уроці, уроці ми з вами поговорили про перші карти, які були створені давніми людьми, про знаряддя праці, які були створені першими людьми саме з, з каменю андезиту, що має вулканічне походження і утворився далеко-далеко в сиву давнину.